Уже 3 місяці на лікарняному ліжку Олександр Косолапов. На мужнього бійця, який захищав своє рідне місто Щастя, чекає ще одна операція на нозі. Йому дуже вже хочеться ходити. Чоловік сумує, у його Щасті земляки не зможуть проголосувати. Якщо у партійному виборі він впевнений, то серед мажоритарників незнайомі імена.
От я би не образився, якщо б мені сказали, що от за партію голосуй, а за мажоритарщиків не треба, бо ти людина не місцева. Ти зараз візьмеш, отут от щось поставиш, і твого голоса вистачить, щоб якась не дуже гарна людина пройшла.
Дядя Саша вірить у світле, хороше і добре майбутнє нашої країни, і що цьому допоможуть вибори.
Основна проблема ото всіх моїх земляків на Луганщині, вони не вірили, вони ходили, вони казали, що нема за кого голосувати. Вони дожили до війни, і вони зараз розплачуються за свою невіру. Тому я свято вірю в те, що ці вибори змінять і дуже кардинально.
Скринька прямує далі до пацієнтів, проте деякі воїни все ж не можуть проголосувати. Документи разом з військовим квитком згоріли на фронті. У госпіталі велика активність виборців була зранку.
Голосували за того, що знаємо, хто нам подобається. Я думаю, це буде покращення для всіх, що змінять.
На цій спецдільниці голосує 600 виборців.
Вибори проходять досить спокійно на цій спецдільниці. В нас ми очікуємо сьогодні близько 600 виборців. З них є процент, до яких ми йдемо зі скриньками, і одна скринька вже власне в роботі, що пішли до пацієнтів. На даний момент ми вже одержали результати: 65% виборців проголосувало.
Дехто з поранених бійців обурений помпезною виборчою кампанією політиків. Кажуть, краще б ці гроші замість реклами віддали на забезпечення армії. Проте хочуть змін Україні.
Ні, ви знаєте, ну то звичайно, тому що фактично всі розуміють ситуацію в країні, і фактично це обов'язок кожного прийти проголосувати. Навіть якщо проти всіх, проголосувати треба обов'язково.
Бійці кажуть, вибори – це ще один бій, який не можна програти. Ольга Зелісько, Роман Миленький. Головні новини Львова.